Нашої виставки є нагадування та привернення уваги суспільства через фото та історії подій, які відбувалися із захисниками, наголосити на необхідності їхнього якнайшвидшого повернення додому. Також формувати колективну пам'ять, нагадувати, що боротьба за життя і свободу кожного українського захисника – це відповідальність усіх, а їхня доля є частиною історії України, яку ми хочемо закарбувати. Ми не маємо права їх забути. Слово надається заступнику міського голови, учаснику бойових дій, амбасадору проекту «Титани ЮА» Максиму Козорогу.
Всім доброго дня. Як вже сказали тільки що, наш з вами обов'язок – це пам'ятати. Пам'ятати хлопців, які захищали і захищають нас з вами. Хлопці, які віддають і віддали цінніше, що в них є, це своє життя. Тому ми будемо завжди пам'ятати всіх, всіх, хто загинув, всіх військових, хто захищає нас з вами, всіх, хто в полоні. І ми сподіваємося, що всі ближчим часом повернуться оттуда. Дуже важко було дивитися на фото і бачити на їх своїх побратимів. Я пройшов, глянув побратими, які на сьогодні, на жаль, в полоні. Судьба деяких неізвісна. Росія відмалчується, не підтверджує, що вони живі. Ну, ми сподіваємося, що всі хлопці живі, і вони повернуться, що хлопці живі, і вони повернуться найближчим часом. Тому головне – це пам'ятати. Пам'ятати всіх, хто загинув, хто захищає, всіх, хто в полоні, всіх, хто зник. Слава Україні!
Дякую. Слово надається голові громадської організації «Крила Янгола», мати військовополоненого захисника міста Маріуполь, комбінату «Азовсталь», воїна бригади «Азов» Наталія Коломенська.
Раз, раз. Дорогі друзі, шановні гості, сьогодні ми зібрались тут на виставку «В очікуванні світла», щоб віддати шану тим, хто пройшов через найтемніше випробування, хто пережив полон, хто зіткнувся з безмежною жорстокістю війни і, попри все, повернувся додому. Ця виставка не просто експозиція, це свідчення неймовірної сили людського духу, це голос тих, хто залишався у тьмі, сподіваючись на світло свободи. Кожна фотографія, кожен експонат тут – це історія боротьби, історія болю і надії. Це погляд у очі тих, хто пережив нестерпне і не зламався. Ми, команда ГО «Крила Янгола», працюємо для того, щоб голоси наших захисників і тих, хто не перебуває у неволі, були почуті. Ми боремось за їхнє повернення, за їхню реабілітацію, за їхнє гідне життя після всього пережитого. Кожен, хто сьогодні тут, це частина великої родини підтримки. Ми не маємо права забути, ми не маємо права мовчати. Ми маємо робити все можливе, щоб ті, хто ще у полоні, якнайшвидше повернулися додому, а ті, хто повернувся, отримали всю необхідну допомогу і турботу. Я дякую кожному, хто долучився до створення цієї виставки, кожному, хто сьогодні тут. Разом ми сила, разом ми світло, яке розсіє темряву. Дякую вам. Слава Україні!
Розпочати виставку я хочу з фото загиблих захисників. Зверніть увагу, будь ласка, сюди. Вони загинули на різних напрямках нашої країни, захищаючи нас з вами. Ці фото – спосіб не дати їм зникнути в забутті, нагадуючи, що боротьба триває і наш обов'язок пам'ятати та продовжувати справу, за яку вони поклали свої життя. Прошу пройти трішки далі. Тут ви бачите фото загиблого павлоградця, азовця, який стояв на захисті міста Маріуполь і загинув під час прориву на завод «Азовсталь». Точні обставини загибелі досі, на жаль, невідомі.
Тут ви бачите фото загиблих захисників, які вийшли в почесний полон після важких боїв міста Маріуполь. В Оленівці в ніч з 28 на 29 липня РФ вчинила теракт над азовцями. Вони перемістили їх в барак Оленівці і підло вбили, не здолавши їх на полі бою. 53 захисника загинули, так і не дочекавшись обміну. Серед них троє азовців з Павлоградського району. Ці всі фото – це не просто зображення, а живі історії людей, які віддали своє життя за свободу. У кожному погляді незламна воля, у кожній усмішці тепло, яке вони залишили рідним. Вічна шана і слава відважним героям-захисникам. Тут ви бачите мольберти зі світлинами звільнених з полону захисників. Ці очі бачили темряву, пекло полону та нескінченні дні очікувань. Ці відважні люди дочекалися радісні звістки про повернення додому. Вони повернулися. На багатьох фото сльози радості. Обійми з побратимами, теплі зустрічі з рідними. Це миті, які знімки показують перші секунди свободи, перші телефонні дзвінки додому, перший державний прапор, який вони тримають у руках. Ці фото не лише документують реальність війни, вони свідчать про силу духу, незламність і жагу до життя, які не змогли зламати навіть у ворожих катівнях. Тут ви бачите мольберти зі світлинами безвісті зниклих захисників України. Ці фото, що говорять без слів. На них люди, про долю яких нічого не відомо. Це відважні люди, герої нашого часу, які захищали нас від ворога та зникли на полі бою. Ці фото – знак не забувати, не припиняти пошуки, боротися за кожного. Вони нагадують нам, що за кожним ім'ям стоїть життя. Тому ми не втрачаємо надії знайти їх живими та здоровими.
Тут ви бачите багато мольбертів зі світлинами полонених захисників Маріупольського гарнізону та всіх полонених України. Деякі з цих фото захисники, які вже майже третій рік у пеклі полону. 86 днів тривала героїчна оборона міста Маріуполь у повній облозі, а після наказу полон і невідомість. Також фото полонених тут є, які героїчно боролися за нашу свободу на інших напрямках нашої країни. Ці люди зі сталі – це гордість країни. Ці світлини – це доказ їхнього існування, свідчення того, що вони не забуті. Ці фото закликають суспільство боротися за їхнє звільнення, вимагати справедливості.
Тебе додому, воїне, якщо в полоні ти тримайся, заради рідних почуттів, прислухайся до серця тиха, почуй молитву матерів, за тебе молиться країна, здіймаєм руки до небес, тебе чекає вся родина, і з вірою у мир чудес, де ти не був, наш рідний воїн, візьми всю волю у кулак, молюся, щоб ти був на волі, подай хоча б матусі знак. Тебе чекає вся родина, і з вірою в майбуття. Проси за кожного я сина, дай Господи йому життя. Молитва лине без упину, скрізь бурі, вітер і дощі. Благаю в Бога про єдине, тримайся, воїне, живи, ти сонце світу і свободи, що нам з тобою дано Богом. І поки серце в грудях б'ється, ми переможем всі тривоги. Країна дихає тобою, ти наш герой незламний, сильний, хай шлях додому буде світлий, а небо мирним і блакитним. Все перемог, наш рідний воїн, візьми всю волю у кулак, молюся, щоб ти На волі, подай хоча б матусі знак. Тебе чекає вся родина, і з вірою в майбуття. Прошу за кожного я сина.
Бо вони за нас боролись і стояли до скону, щоб проклятий кат російський не прийшов на землю цю. Поможіть хоча б репостом, голосуйте і кричіть, і на акціях в підтримку полонених приходіть. Тричі слава всім героям, хто боронить рідний край, чи в затінках, чи на волі, батьківщину не втрачай.
Пекло ворожого полону та змогли повернутися додому. До слова запрошується Вікторія Остроушко.
Доброго дня. Мене звати Вікторія Остроушко. Я пережила полон і чекаю досі свого чоловіка з полону вже 34 місяці. Я потрапила до полону з заводу «Азовсталь» у місті Маріуполь 17 травня 2022 року. Перебувала в Оленівській колонії. Умови перебування були жахливі. Ми з дівчатами знаходились в приміщенні ДІЗО. В камерах, розрахованих на 6 підлозі поруч з туалетом. Дуже схудли, бо було жахливе харчування. Але ми не здавалися і підтримували одна одну. Важко було морально. Постійні допити, приниження, перевірки. Фізичного насилля над нами жінками не було, але ми чули, як знущалися над хлопцями, і від цього було дуже важко. Ми навіть стукали по дверях камери, щоб на нас звернули увагу, щоб вони відволіклись від знущань над хлопцями. Були й позитивні моменти, коли ми виходили на роботу рвати траву і могли побачити хлопців з вікон бараків і навіть трохи поспілкуватися. Так я декілька разів бачилася зі своїм чоловіком. В кінці вересня нас всіх вивезли з Оленівки до Росії. Там умови були трохи кращі, спали вже не на підлозі і більш-менш було нормальне харчування, але самі знущання були жорстокішими. Ми пробули там декілька тижнів і потім нас обміняли. 17 жовтня 2022 року разом зі мною поміняли ще 107 дівчат. Після повернення з полону почалась моя боротьба за повернення моїх дітей, бо вони опинились в окупації. Ця боротьба тривала 9 місяців. В загальному я не бачила своїх дітей 1 рік і 5 місяців. Останній раз бачила 24 лютого і вже потім 13 липня 2023 року ми змогли зустрітися. Зараз продовжується моя боротьба за чоловіка. Він знаходиться в полоні 34 місяці. 34 довгих місяці діти не бачать батька. Кожен обмін вони разом переживають зі мною, в надії почути рідний голос. Інформації про нього у нас дуже мало. Ми не знаємо, в якому він стані, де він, але ми точно знаємо, що він, як і ми, чекає цієї миті. І що він впевнений, що його чекає. Саме розуміння того, що тебе чекають, надає сили. Тому для всіх нас важливо Є боротьба за наших рідних. Чекаємо і обов'язково дочекаємось. Слава Україні! Дякую.
Завдяки їх підтримці ми отримали таку виставку і чекаємо наших хлопців, і полонених, і зниклих безвісти, і не забуваємо ті, хто загинули. Настюш, дякую тобі велике. Дякую, що ти поряд. Рік назад, мабуть, трішки більше, я перший раз прийшла на акцію, і з тих пір жодного дня у нас не буває в нашому чаті, щоб ми один одного якось не підтримували, не допомагали одна одній. І завдяки цим дівчатам, тримаюсь, і Марія вміє завжди підтримати. Марія у нас як психолог. Вона Марія. Я їй про це казала. Завдяки твоїй підтримці, я не покидаю віру. Дякую вам, дівчата.
Двойку нажми. Двойку нажми. Увеличим.
Ми хочемо
Дуже приємно. Дякую. Всій Україні зазвичай це Київ, Вінниця, пошуки, спілкування з обміняними, які дають надію, що не в полоні. Тому що їх тоді кажуть, що дуже багато їх тоді все ж таки брали в полон. І ми надіємося, віримо, шукаємо. Я вірю, що все у нас буде хеппі-енд. Іван.